Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску. Курс валют знов зростає. В обмінниках подорожчали долар, євро та російський рубль. Понад півсотні доріг приватного сектора Донецька заасфальтують. Цьогоріч у міському бюджеті на це заплановано понад 25 мільйонів гривень. Почуй світ. Завдяки коштам, зібраним під час благодійної акції, 55 маленьких мешканців Донеччини отримали слухові апарати, а обласна дитяча клінічна лікарня – необхідне обладнання. ЗНО 2014. На незалежне оцінювання вже зареєструвалося майже 192 тисячі абітурієнтів, найбільше з Донецької області. Шахтар Вікторія. Гірники готуються до матчу 1/16 Ліги Європи. І знову кадрові зміни в Україні. Виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов прийняв обов'язки Верховного головнокомандувача Збройних сил. Про це йдеться у відповідному указі. Одночасно Олександр Турчинов звільнив Андрія Клюєва з посади глави адміністрації президента, доручивши тимчасове виконання повноважень Олегу Рафальському. Також було звільнено з посади першого заступника глави адміністрації президента Андрія Портнова та ще двох заступників Сергія Ларіна і Юрія Чмиря. Окрім цього, Олександр Турчинов підписав указ, яким доручив Георгію Берадзе тимчасово виконувати обов'язки керівника Державного управління справами. Чергова амністія. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов підписав закон про недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, та визнання такими, що втратили чинність деяких законів України. Про це повідомляє прес-служба виконуючого обов'язки глави держави. Від кримінальної відповідальності звільняються не лише особи, проти яких порушені кримінальні справи, а й ті дії, яких можуть містити ознаки передбачених законом кримінальних правопорушень. В деяких випадках передбачено також звільнення і від адміністративної відповідальності. Ланцюгова реакція. На Донеччині розпочали виконувати постанову Верховної Ради України про звільнення політв'язнів. Зокрема, постановою Слов'янського міськрайсуду було закрито кримінальну справу щодо Віталія Применка. Окрім цього, з Дзержинської виправної колонії номер 2 звільнено Дмитра Світанька, який відбував покарання у вигляді 4 років позбавлення волі, повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Спецпідрозділ «Беркут» розформовано. Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков підписав наказ номер 144 від 25 лютого 2014 року про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції цивільної безпеки «Беркут». Напередодні ж Арсен Аваков також підписав наказ, згідно з яким оголосив Віктора Януковича у розшук.
24,5 мільйони гривень виділила Центральна виборча комісія на забезпечення роботи Державного реєстру виборців. З них 18 мільйонів підуть на поточні витрати, ще 6,5 – на капітальні видатки. Крім того, ЦВК затвердила форму анкети кандидата на посаду президента України, зміст якої мало чим відрізняється від тієї, яка була затверджена у 2009 році. Нагадаємо, 25 лютого в Україні розпочалася виборча кампанія з дострокових президентських виборів. Кандидати можуть бути висунуті партіями або шляхом самовисування. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйонів гривень. Останній термін подання документів до ЦВК для реєстрації кандидатів у президенти – 4 квітня. І у продовженні теми.
Всі політичні і неполітичні дії, які будуть спрямовані проти донеччан, отримають гідну відсіч. На цьому у своєму зверненні до мешканців шахтарської столиці наголосив донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Також посадовець запевнив, вже на найближчій сесії в п'ятницю депутати міської ради приймуть звернення до Верховної Ради України, в якому висловлять свою чітку позицію з питань бюджетної політики, ставлення до знесення пам'ятників, про відповідальність чиновників. Крім того, Олександр Лук'янченко запевнив, що не допустить масових заворушень у місті. Міліція і громадяни, що записалися в групи з охорони громадського порядку, ведуть спільні патрулювання в місті. Мер Донецька запевнив, що в столиці шахтарського регіону вистачить сил для підтримки громадського порядку та закликав мешканців не піддаватися на провокації та заклики до насильства.
До проведення якнайшвидших реформ в країні, істотного розширення повноважень місцевих органів управління і посилення підзвітності влади громадянському суспільству закликала компанія СКМ. Відповідне звернення розміщено на офіційному сайті компанії. Наразі у тексті йдеться про те, що компанія готова до впровадження нової системи координат і до роботи в ній. Виконання своїх зобов'язань перед суспільством, зокрема забезпечувати стабільну роботу підприємств, сплату податків до бюджетів усіх рівнів, своєчасну виплату зарплат співробітникам, а це, у свою чергу, допоможе країні пройти через період політичної нестабільності і переналаштування всіх гілок влади. Курс валют зростає, євро, долар і російський рубль подорожчали. Згідно з офіційним курсом НБУ 26 лютого за 100 доларів правлять 942 гривні 69 копійок, за сотню євро 1296 гривень 57 копійок та за 10 російських рублів 2 гривні 65.
В обмінниках долар лише за один день виріс майже на півсотні гривень за 100 доларів. У багатьох донецьких обмінниках коментувати ситуацію із зростанням долара відмовляються. Кажуть, що таке підвищення є цілком очевидним. Пересічні донеччани те, що валюта значно додала в ціні, пов'язують із нестабільною політичною ситуацією в країні.
С политикой нашей, неизвестностью, я думаю. Я думаю, что стабилизируется все.
Сейчас у нас нестабильно вообще в стране, так что можно ожидать чего угодно.
На 45 гривен получается. Вчера 9,10 покупка была, сегодня 9,55. Спрос идет, ну то есть как бы люди подходят, да, спрашивают.
Может быть, в основном они спрашивают, многие спрашивают просто, то есть как бы ажиотаж создают.
Втім, переважна більшість донечан занадто заклопотані побутовими проблемами. Кажуть, що не мають не те, що доларів, а й просто гривень на проживання.
Мне хотя бы гривен хватало. А то, что курс, это, ну, конечно, цены повысятся, это понятно.
Деньги любят тишину, ну и, соответственно, никто не упустит возможности нажиться. Мы его и покупаем только по мере необходимости. Для нас это не есть, как говорится. У нас нет столько денег, <laughs> у меня, скажем, да, чтобы я хранила сбережения в валюте.
Такое было уже в нашей стране. Доллар дорожал. Вот. Ну, главное, чтобы люди сильно не паниковали.
Представники банків закликають українців утриматися від необдуманих валютних операцій.
Государству высокий курс валюты не выгоден, явно будет проводиться политика на снижение курса, а населению от себя рекомендую не поддаваться предложениям покупки и желаниям покупки валюты по сегодняшнему высокому курсу, потому как это возможность не только не заработать, но и потерять свои сбережения при <clears throat> дальнейшем их использовании. Доллар вернется назад. Об этом уже заявил Национальный банк.
Нацбанк запевняє, що ліквідність українських банків на сьогодні абсолютно достатня для здійснення ними розрахункових операцій. За словами радника голови НБУ Валерія Литвицького, Нацбанк майже щотижнево забезпечує банки додатковими ресурсами. Комерційні банки і платіжна система в цілому працює у звичайному режимі. Голова НБУ Степан Кубів закликає українців не панікувати та не розривати депозити у євро чи доларах, тому що пік росту курсу долара на сьогодні максимальний. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Пенсійний фонд України завершив фінансування пенсійних виплат лютого по всіх регіонах України. Про це повідомляє урядовий портал. Загальна сума коштів, спрямованих на їх забезпечення, становила понад 21 мільярд гривень. Ресурсне наповнення бюджету фонду протягом виплатного періоду здійснювалося за рахунок законодавчо визначених джерел доходів. На ввезення до України продукції тваринного походження з Литви накладено табу. Таке рішення пов'язано з офіційним повідомленням Державної продовольчої та ветеринарної служби Литовської Республіки про зареєстровані випадки захворювання на африканську чуму свиней. Наразі ввезення з цієї країни інших вантажів дозволяється здійснювати відповідно до ветеринарних вимог щодо імпорту. У свою чергу Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України призупинила сертифікацію української свинини, що поставляється до Росії. Така заборона торкнулася всіх українських компаній, тоді як раніше йшлося лише про призупинення видачі ветеринарних сертифікатів для експорту продукції з території Луганської, Харківської та Донецької областей.
Державна служба з лікарських засобів України просить учасників фармацевтичного ринку утримувати економічно обґрунтовані ціни на ліки, що також сприятиме стабілізації ситуації в країні. Про це повідомляє прес-служба відомства. Держлікслужба також закликала виробників, постачальників ліків та аптеки в умовах нинішньої складної економічної ситуації пам'ятати про відповідальну місію, яку вони виконують перед українським народом, зокрема забезпечення доступними та якісними лікарськими засобами. Слухові апарати для 55 маленьких мешканців регіону та спеціальне обладнання для обласної дитячої клінічної лікарні. Все це придбали за рахунок коштів, зібраних під час акції «Почуй світ». Донечани пожертвували близько 360 тисяч гривень.
Вже сьогодні близько 20 дітей почують звуки, а ще 35, коли отримають подарунки. Малечі презентували слухові апарати, які придбали на кошти, зібрані в рамках благодійної акції «Почуй світ». Так, Віка не чує з 4 рочків, ускладнення після хвороби. Наразі дівчинка навчається розмовляти жестами.
Ребенок у меня не слышит, вот возможности не было купить самой этот аппарат. Появилась возможность, чтобы у меня ребенок лучше слышал.
Онук Петра Колісниченка також не чує. У хлопчика туговухість третього ступеня. Дідусь приїхав сьогодні один, адже Михайло ще маленький.
Внуку 2 годика, 2 месяца. Вот пока не говорит. Вот, ну, надеемся, что с аппаратом, который нам волонтеры, так сказать, подарили, можно сказать, мы заговорим и будем, ну, нормально общаться со всеми людьми.
Окрім слухових апаратів дітям, обласній клінічній лікарні подарували спеціальне обладнання для отоларингологічного відділення. Серед трьох презентованих приладів, два яких до цього в лікарні взагалі не було.
Мы получаем аппарат эхоскрининга. Этот аппарат позволяет определять нарушение слуха ребенку буквально с рождения. А также мы получаем аппарат для импедансометрии, который позволит более точно уточнять, ну, локализовывать поражение слуха. И получаем современный коагулятор для остановки кровотечения.
Завдяки акції «Почуй світ» протягом минулого року в нашому регіоні зібрали близько 360 тисяч гривень, на які подарували дітям можливість чути. Така акція проходить вже 8 років. Всі кошти йдуть для відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Наступна акція пройде у квітні цього року. На ці кошти буде придбано обладнання для офтальмологічного відділення. Марія Голобокова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Телефони довіри СБУ. Управління Служби безпеки України в Донецькій області надає контактні телефони своїх підрозділів, за якими просить громадян повідомляти інформацію про сепаратистські та інші прояви, що загрожують національній безпеці України. Номери, за якими можна зателефонувати, ви бачите на своїх екранах. Дії працівника прикордонної служби, який застосував травматичну табельну зброю в аеропорту імені Сергія Прокоф'єва минулого тижня, визнано правомірними. Наразі ознак складу кримінального правопорушення в діях прикордонника не вбачається, повідомляє прес-служба ГУМВС України в Донецькій області. Нагадаємо, конфлікт стався між пасажирами і співробітниками прикордонної служби у ВІП-терміналі 22 лютого. Пасажири чинили опір вимогам прикордонників. З метою його припинення співробітником прикордонної служби було зроблено два постріли вгору зі службової травматичної зброї. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Розслідування проводить Київський райвідділ міліції міста Донецька. Спокій на вулицях Донецька охороняють співробітники міліції спільно із громадськими активістами. Донечани активно патрулюють місто у складі нарядів органів внутрішніх справ, міліціонерами полку патрульно-постової служби, інспекторами ДАІ, співробітниками районних відділів. Проте, як зазначив напередодні донецький міський голова Олександр Лук'янченко, головне у таких інноваційних підходах – не допустити проявів самодіяльності. І активісти мають бути у рейдах виключно із правоохоронцями.
Члени громадських формувань, яких сьогодні у Донецьку 8, беруть участь у всіх формах несення служби патрульними нарядами. Зокрема, активісти входять до складу постів з охорони громадського порядку, піші наряди та в мобільні групи швидкого реагування. Допомога мешканців міста, як зазначають правоохоронці, є дуже суттєвою.
Данная работа приносит свои результаты. Во-первых, мы больше выставляем нарядов на территории города, экономя таким образом силы личного состава органов внутренних дел, распределяя их максимально эффективно. Во-вторых, это позволяет нам увеличить плотность этих нарядов на улицах города, владеть максимально оперативной обстановкой.
Всі помічники правоохоронців є добровольцями та патрулюють вулиці міста у вільний від основної діяльності час. Донечанин Микола Сонцев чергує в своєму районі позмінно, нерідко у нічному патрулі.
До 6 утра я находился именно в составе патруля, милицейского наряда. Вот. За время несения службы либо патруля, дозора, как мы это можем назвать, гражданского дозора, вот, Таких происшествий не случилось. Были случаи, два случая, когда было сделано замечание двум молодым людям. Ну, они там шумели.
Керівник одного з громадських формувань зазначає, що одночасно на патрулюванні в центрі міста знаходиться 6 їхніх представників, які змінюються щогодини. Всього до організації входять 36 осіб, серед яких як студенти, так і пенсіонери.
Наше общественное формирование совместно с работниками милиции проводит патрулирование в центре города Донецка для поддержания общественного порядка, чтобы не было никаких правонарушений. Вот это наша основная задача.
Аби приступити до служби, існують певні вимоги до членів громадських формувань. Зокрема, для того, щоб оберігати спокій донеччан, спочатку необхідно пройти перевірку, підготовку та сертифікацію. Карина Пунтус, Регіональна служба новин.
Злочинець, який 3 лютого у Донецьку поранив чотирьох міліціонерів, є уродженцем Москви і користується підробленими документами. Про це повідомляє Донецьке міське управління міліції. Отже, за скоєння злочинів та збройного нападу на співробітників міліції розшукується Гущин Валерій Геннадійович, 86-го року народження. Його фотокартку ви зараз бачите на екранах. При собі Валерій Гущин мав вогнепальну зброю. Правоохоронці попереджають, що при затриманні він, ймовірно, буде відкривати вогонь на ураження. Є підозри, що чоловік також буде пробувати перетнути кордон з Російською Федерацією. Всіх, кому що-небудь відомо про розшукуваного, міліція просить негайно повідомити за телефоном 095 291 94 80. Зведення великих об'єктів у Донецьку сповільнюється. Втім, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, це не стосується тих об'єктів, які будуються за інвесторські кошти. Прикладом цьому багатофункціональний комплекс «Кальміус-Арена», який будують до Євробаскету 2015.
Кальмиус-Арена строится за счет средств частного инвестора. И в зависимости от того, какая у него будет финансовая ситуация, в зависимости от этого будет решаться вопрос. Но страна еще связана тем, что были подписаны соглашения и не городом Донецком были подписаны соглашения принимать еврочемпионат по баскетболу 2015 года. Это было страной.
Також, за словами донецького міського голови Олександра Лук'янченка, об'єкти капітального будівництва в обласному центрі сьогодні практично не фінансуються через казначейство. Наразі вже істотно гальмується підготовка до ремонту доріг, не вистачає 5-8 мільйонів гривень. Попри фінансові проблеми, у Донецьку все одно планують заасфальтувати і дороги приватного сектора. Цьогоріч у міському бюджеті на ці потреби заплановано виділити понад 25 мільйонів гривень. Вистачить їх, аби заасфальтувати понад півсотні вулиць.
Понад півсотні доріг приватного сектора Донецька цьогоріч заасфальтують, ще 25 засиплять шлаком. Ремонт доріг – одна зі складових програми соціально-економічного розвитку Донецька на 2014 рік. Ремонтуватимуть автошляхи приватного сектора в усіх районах шахтарської столиці, окрім Ворошилівського.
Для этих целей в местном бюджете предусмотрены денежные средства в сумме около 26 миллионов гривен. В соответствии с пожеланиями районов, с пожеланиями жителей на основании коллективных обращений была составлена адресная программа, таким образом, чтобы минимум по 4 улицы в частном секторе районов города получила твердое асфальтное покрытие.
За словами першого заступника начальника шляхового ремонтно-будівельного управління Вадима Сабадаша, укладати асфальт почнуть у травні. З квітня буде проведена підготовча робота. Ремонт доріг приватного сектора планують провести в два етапи. Перший – до 1 липня, під час якого відремонтують 30 вулиць. Ще 20 вулиць залишиться на другий етап, що планують завершити до 1 жовтня. Та незважаючи на проблеми з фінансуванням, зараз продовжується заготівля необхідних будівельних матеріалів.
К 20 марта должен подойти первая поставка битума. Поэтому в течение сезона будет идти заготовка, как по мере расходования будет подвоз материалов осуществляться. Ну, планируем 50% заготовка должна быть выполнена к 1 апреля, 50% сыпучих материалов. И битум позиция дорогая, поэтому она будет идти поэтапная, помесячная поставка с учетом расходования битума на месяц вперед.
Щоосені комісії фахівців перевіряють стан покриття вулиць і складають перелік доріг, що потребують ремонту в першу чергу. Вже навесні саме на цих об'єктах працівники шляхового ремонтно-будівельного управління розпочинають ремонт. Цьогоріч працюватимуть 14 асфальтоукладачів та інша необхідна спецтехніка.
На протяжении 4 лет адресная программа по восстановлению наружного освещения и по устройству твердого покрытия на улицах частного сектора находится в действии. За это время мы ежегодно увеличиваем объемы и ставим перед собой все новые и новые задачи. И я считаю, что мы с ними успешно справляемся.
Впродовж минулого року зусиллями працівників шляхового ремонтно-будівельного управління виконано поточний ремонт автодоріг в обсязі понад 160 тисяч квадратних метрів, а це більш ніж на 350 вулицях. Також заасфальтовано 46 вулиць приватного сектора. У цьогорічних планах покриття асфальтом понад 150 тисяч квадратних метрів. Катерина Яковенко, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Майже 192 тисячі абітурієнтів вже зареєструвалися на ЗНО 2014. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. Найбільш активними виявилися майбутні випускники Донецької області. В регіоні для участі у незалежному оцінюванні зареєструвалося понад 16,5 тисяч потенціальних майбутніх студентів.
Також у лідерах Дніпропетровська та Львівська області. Нагадаємо, що реєстрація для участі в ЗНО завершується 5 березня. Абітурієнти, яким відмовлено в реєстрації, можуть усунути причини, що стали підставою для прийняття такого рішення. Та до 19 березня мають надіслати на адресу відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти новий комплект реєстраційних документів. Донецький «Шахтар» готується до домашнього матчу відповіді проти чеської «Вікторії». Перша зустріч команд в 1/16 Ліги Європи закінчилася з нічийним рахунком. Тож вдома гірники очікують на вдалий результат. Традиційно напередодні зустрічі на питання журналістів відповів наставник клубу Мірча Луческу. Напередодні домашньої гри проти «Вікторії» прогнози в стані донецького «Шахтаря» здебільшого обережні. Адже перший матч, який закінчився з рахунком 1-1, це поки єдина зустріч в історії клубів. Крім того, перший офіційний виступ гірників після зимової перерви. Тож якісь висновки поки робити зарано.
Am făcut o greșeală și în acea greșeală a rezultat golul lor.
В Чехії був дуже складний матч. Ми грали проти сильної команди.
Cred că până în acel moment nu, ei nu au avut niciun fel de posibilități a marca, iar noi am avut cel puțin 3-4 situații când ne puteam.
Крім того, це була перша офіційна гра. А є велика різниця між товариськими та офіційними поєдинками.
Numărul primul, sigur că a fost obligat să riscăm mai mult pasa aceea lui
Першочергове завдання було не ризикувати, контролювати гру. Ми не планували з перших хвилин йти в атаку, аби не було якихось неприємних сюрпризів.
Srna și deschiderea lui
Але припустилися дитячої помилки при розіграші штрафного.
Adriano a dus la înscrierea golului, care au mai fost câteva situații foarte
Добре, що Даріо Срна одразу виконав чудовий пас, після якого Адріано зрівняв рахунок.
Це був перший офіційний поєдинок, ми довго до нього готувалися, провели велику кількість тренувань і матчів у Туреччині. І я вважаю, що вдома за підтримки наших фанатів у нас все вийде.
Водночас результат Чехії виявляється для «Шахтаря» доволі зручним, втім лише за умови домашньої перемоги.
Au fost destul de prudenți în joc, au așteptat să vadă ce facem noi.
Вікторія також була обережна в цьому поєдинку. Вони хотіли подивитися, на що здатні, та й нас побачити на полі.
De aceea, cred că meciul al doilea va fi totuși un alt meci.
Напевно, тепер вони будуть діяти інакше, тому чекаємо на складний матч. Ми ж, як завжди, намагатимемося. Да. Вікторія також була обережна в цьому поєдинку. Вони хотіли подивитися, на що здатні, та й на нас.
Noi sunt convins că pentru a controla jocul, pentru a da un ritm susținut jocului, pentru a obține victoria.
Вікторія також була обережна в цьому поєдинку. Вони хотіли подивитися, на що здатні, та й нас побачити на полі. Напевно, тепер вони будуть діяти інакше, тому чекаємо на складний матч. Ми ж, як завжди, намагатимемося контролювати гру, задавати ритм і, звичайно, забивати м'ячі, аби перемогти та пройти далі. Важливо не дати супернику можливості провести контратаку або розіграш стандарту, як в Чехії. Гадаю, ми проведемо вдалий матч та впораємося із поставленим завданням.
Чи здійсняються плани містера, дізнаємось вже у четвер, але не варто забувати, як в минулому сезоні Ліги Європи Вікторія розгромила Наполі та завдала клопоту Фенербахче. Гліб Шимовнів, Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Чемпіонат України з футболу не поновиться 28 лютого, як це передбачав раніше запланований графік змагань. Про це повідомляє офіційний сайт Прем'єр-ліги. Таке рішення керівництво футбольної федерації ухвалило після звернення МВС України через нестабільну ситуацію в країні. Точні дати поновлення матчів будуть визначені додатково. За інформацією УНН, орієнтуватися варто на 26 березня. Нагадаємо, 19-й тур чемпіонату мав стартувати цими вихідними. Центральний поєдинок між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо» був запланований на неділю 2 березня. Розвиток спортивної інфраструктури у житлових масивах, зміцнення матеріально-технічної бази, проведення спортивних заходів на Донеччині. Ці питання на засіданні Координаційної ради обговорили спортивні функціонери регіону. Також за підбитими підсумками були нагороджені міста та райони Донецької області, що визнані одними з найкращих у розвитку спортивних об'єктів.
Створення всіх умов для масових занять спортом у місцях проживання – пріоритетний напрямок розвитку спортивної інфраструктури Донеччини. Це зазначили спортивні функціонери регіону на засіданні Координаційної ради. Будівництва спеціальних спортмайданчиків потребують не лише житлові масиви, а й школи області. Зараз майже третина учнів не можуть займатися фізкультурою через стан здоров'я. Проте об'єкти масового спорту цей показник мають змінити у більш позитивний бік.
На сегодняшний день занимающихся уроками, ну, посещающие уроки физкультуры у нас практически 30%, которые по состоянию здоровья относятся к специальной медицинской группе, которые освобождены от занятий физкультуры на уроках в школе. Альтернативой должна быть занятия в клубах, в секциях, где по интересам дети могут себя проявить и себя занять. Соответственно, для этого должны проводиться и спортивные мероприятия, что ряд центров в последнее время активно эту работу ведется.
Допомогти розвиткові спорту на місцях повинні і масові оздоровчі заходи. Так, лише у Макіївці за минулий рік їх було проведено близько 360. Також місто показало один із найкращих результатів з розвитку спортивної інфраструктури.
Ведется работа по расширению собственной и арендованной спортивной базы с целью увеличения физкультурно-оздоровительных услуг по месту проживания и в местах массового отдыха населения. Построено футбольное поле с искусственным покрытием 100 на 50 метров. Рядом установлена площадка с тренажерным оборудованием и детская спортивная площадка. На сегодняшний момент начато строительство стенда для скалолазания. Во многом все это происходит благодаря участию в различных конкурсах, проектов и программ местного развития.
Майже рекордні результати порівняно з іншими містами Донеччини показала шахтарська столиця. Зараз тут функціонують 44 спортивні майданчики.
Площадки, находящиеся при спортивных сооружениях, используются для занятий спортивных групп как по футболу, так и по другим видам спорта, близлежащими общеобразовательными школами и проведения соревнований городских и районных по мини-футболу. Площадки, расположенные на придомовых территориях, используются жителями этих домов и организациями. У нас в городе уже проведено два турнира среди обществ собственников домов многоквартирного типа.
Але в деяких містах та районах Донеччини з розвитком спортивної інфраструктури є проблеми. Так, наприклад, у Олександрівському районі за минулий рік не було створено жодного нового спортивного об'єкту. Є проблеми з фінансуванням і у Красному Лимані. Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Не поспішайте ховати санчата. У четвер на півдні та сході очікується мокрий сніг. За даними Українського гідрометцентру, сніжитиме з дощем у Дніпропетровській, Кіровоградській та Донецькій областях. В інших регіонах синоптики прогнозують лише хмарну з проясненнями погоду. Нічна температура на більшій частині території України 27 лютого становитиме до 5 градусів морозу, у південних областях близько нуля. Вдень температура повітря буде до 5 градусів тепла, у західних областях та на Закарпатті, Прикарпатті до плюс 12 градусів. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 27 лютого, очікується хмарна погода. Місцями невеликі опади, ожеледиця. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі до 5 градусів тепла, вдень від мінус 1 до плюс 4. По Донецьку вночі 2-4 градуси морозу, вдень до 2 тепла. Атмосферний тиск не змінюватиметься.